Ворог намагався просунутися на східних і північних околицях Часового Яру. Про це повідомляють військові двадцять четвертої бригади імені короля Данила, які серед інших підрозділів обороняють місто. За словами одного з офіцерів, росіяни зуміли на одній з ділянок форсувати природну перешкоду – канал Сіверський Донець – Донбас у своєму найвужчому місці у районі Калинівки. Це північна околиця Часового Яру. Таким чином, малі піхотні групи окупантів, яких підтримують вогнем авіація і артилерія, намагалися заглибитися у залишки міської забудови з північного флангу. Оборонці міста скаржаться на брак боєприпасів, бойових комплектів, повідомляють у двадцять четвертій бригаді. Втім, станом на зараз окупантів в районі Калинівки відкинуто. Нагадаємо, на початку липня українські захисники вийшли з мікрорайону Канал на сході Часового Яру. У Зе Ес У тоді пояснили, що утримувати район було вже недоцільно, бо позиції наших захисників були зруйновані.